Цей випадок з пані Фаріон показав мені деякі речі. Перше, це те, що воїни З С У не будуть очікувати, коли закінчиться ця війна, щоб повернутися в країну і робити тут справедливість. Вони це роблять вже тут і зараз. Будує такий інформаційний простір, де справедливість є, існує, і вони якісь а, змушують нас тверезво дивитися на речі, які творяться, кояться в країні. Ну і правильно роблять, да? Я вже кажу собі, що ця війна буде тривати років двадцять. Я вже готова, що буде нам нелегко. Вже готова. Тому що от цими надіями, що ось-ось трішечки вони зламаються, ось-ось трішечки вже от перемога, ось-ось трішечки. І це ось-ось трішечки вже ось тут. От. Так що, скоріш за все, і наші діти, і ми мусимо навчатися гарно стріляти, гарно мітати гранати, тому що кожний приложить руку до того, щоб ця йобана русня дійшла до тями і, і вже хай в Росії, коли нагадують слово Україна, хай у них мурахи біжуть по шкірі. Хай вони на сто відсотків будуть впевнені, що Україна має гострі зуби, гострі кігті, далекобійні ракети, сучасні а, дрони камікадзе. Другий момент – це те, що ось пані Фаріон помилялася, коли казала, що не існують російськомовних українців. В тому-то й сила України, в тому, що вони, українці, усі різні. Усі різні, абсолютно. І не можна брати гребінець і отак от їх всіх рівнесенько, хай буде ця ідеальна країна. Ось отак. Ні. В тому-то й сила України, що ми всі різні. Все різне. Але кожний готовий зробити неможливе, щоб Україна існувала і щоб в Україні жили щасливі вільні люди, які мають далекобійні ракети, сучасні дрони камікадзе. Україна понад усе, це сто відсотків.